Весняне перетворення. Фахівці студії краси «Le`toil» пропонують черкащанкам створити новий образ. Для цього радять їм акцентувати увагу на кольорі свого волосся.
Настала весна, і мені захотілося чогось новенького, чогось яскравого для свого волосся.
«Le`toil» – це справжня лабораторія колористики. Тут знають усе про колір волосся, його відтінки та контрасти. У студії краси «Le`toil» вам допоможуть зробити волосся доглянутим та яскравим від фарбування до фарбування.
Ко мне пришел клиент, сейчас весна, у нее весеннее настроение, теплая эмоция, и мы решили с ней это подчеркнуть.
Колористи студії краси «Le`toil» підберуть вам образ, зважаючи на колір ваших очей, шкіри та навіть ваш темперамент. Неабияк модно зараз поєднувати теплі та холодні півтони, говорять колористи студії краси «Le`toil». Нові тенденції у світі краси вони відслідковують постійно.
Я про це дізнаюся від спеціаліста, про нові тенденції, про всі новинки, які є. Ми вже потім підбираємо те, що підходить особисто мені.
Довершений образ створювати перукарям студії краси «Le`toil» допомагає використання якісної продукції з Німеччини. Тільки найкраще для найкращих. «Le`toil» – це не лише поєднання якості, а й досвіду. Працюють тут самі професіонали. Усі випускники Fashion School відомого українського перукаря-модельєра Олега Данильченка. Тож будьте певні, колористи студії краси «Le`toil» допоможуть якнайкраще підкреслити вашу індивідуальність і жіночність.
Мы приглашаем всех женщин к нам попробовать этой весной новый цвет, ощутить вкусность этого цвета и быть счастливыми.
Команда студії краси «Le`toil» чекає на вас за адресою: місто Черкаси, вулиця Смілянська, 76. Усі деталі за телефоном 32 11 13. Зустрічайте весну в новому образі від «Le`toil».